Відплив мізків за 100 днів президентства Трампа. Адміністрація Трампа урізає мільярди доларів на фінансування університетів, контролює їхній академічний контент, затримує і депортує професорів. Кваме Оту, професор Джорджтаунського університету, відкрито говорить про репресії та відплив мізків.
My experience has been that even a professor who talks about slavery, for example, requires, having to massage the tone, right, in a way that fits the topic in mind, right?
З мого досвіду, учитель, який розповідає про рабство, наприклад, повинен, знаєте, пом'якшити тон, щоб зробити тему привабливою, так? Уряд знову чітко дав зрозуміти, що будь-який проєкт, який зосереджується на питаннях екологічної, расової та кліматичної справедливості, не буде профінансований.
Again, it's stated absolutely clear that any project that focuses on environment, race, environmental justice, climate justice, that these projects are not going to actually be funded, right?
Тож, хоча я маю американський паспорт і є американським громадянином, боюся, що так чи інакше буде юридичне втручання, щоб виправдати призупинення мого громадянства.
So although here, somehow the law
Я хочу виїхати з країни, але чи хочу я повертатися до Гани, чи я хочу поїхати кудись іще?
But by the revocation process.
75% науковців у США розглядають можливість залишити країну через політичні переслідування з боку адміністрації Трампа. Про це свідчить опитування понад 1600 академіків і науковців, проведене журналом Nature. Вони можуть виїхати до Канади, Європи та Китаю.